Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Відбудова починається. Депутати Запорізької міськради виділили кошти на капітальний ремонт будинків, які нині напівзруйновані через прильоти російських ракет. У першій черзі на відновлення Кияшко 22, Сталеварів 16, Зестафонська 10 та Соборний 151. Ще трохи більше 7 мільйонів гривень з міського бюджету підуть на аварійні роботи у будинку по вулиці Запорізькій 2А. На додачу депутати проголосували і за те, щоб щомісячну компенсацію у 10 тисяч гривень отримували не лише власники постраждалих помешкань, а й орендарі, які мають ордер або договір найму. І знову влучна робота нашої ППО. Вночі охоронці неба знищили 10 з 11 ворожих шахедів, частину саме над Запорізькою областю. Вчора росіяни поцілили в будинок в Оріхові. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. А от від самої будівлі нічого не залишилось. Ще один приватний будинок повністю знищили росіяни у Гуляйполі. Інформація щодо травмованих або загиблих не надходила. Звання майстрів спорту України втратили кілька мелітопольських спортсменів, бо співпрацюють з ворогом. Мова про кікбоксера Віктора Савченка, гандболіста Андрія Рибницького, бодібілдера Дмитра Хасая та пауерліфтерів Романа Дзюбу і Дмитра Глека. Рублі виявились їм дорожчі за честь та гідність. Увага водіїв! Водоканал наполегливо просить не паркувати авто на червоних люках. Вони мають спеціальне призначення для пожежних гідрантів. Готуються до жесту доброї волі. Вже кілька днів, як росіяни вивозять майно з прикордонної частини в Бердянську. Перша армія світу з мародерства – це точно про них. З крана тече жовта вода. Не лякайтесь, колір може змінитися через те, що ГЕС через водопілля скидають велику кількість води, а це, в свою чергу, впливає на технологічні процеси водопровідних станцій. Та на якості води це ніяк не позначиться, запевнили запорізькі комунальники. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.